Дітки, давайте зайдемо, подивимося. О! Що це в нас тут таке?
Нічого не було.
Клас!
Так, дуже.
Як тут чарівно! О, діти, подивіться, а що це у нас тут на столику таке?
Маски.
Маски?
І шляпи.
І капелюшки! Супер, клас! О, а подивіться ось сюди. А тут, як ви гадаєте, що це таке може бути? Так. Ух ти! А тут що таке чарівне світиться?
Это тут надо билеты взять.
Так, це, мабуть, якась каса?
Так, это чтобы билеты взять.
Так. О, а тут як чарівно, так?
Круто.
Клас, правда?
Такие есть.
Так, там, мабуть, якісь чарівні будуть сундуки.
Но сейчас сюда нельзя заходить, а то надо сейчас взять билеты.
Так, який ти молодець. Ти думаєш, що сюди не можна поки що заходити?
Так.
Так, молодчинка. А де ми можемо взяти білет?
Ось тут.
Ось тут.
Автомат Билетов.
Так, молодчинка, молодець. Цікаво, хто ж тут може жити? О, діти, а давайте увімкнемо світло.
Так.
Ой! О, діти, привіт! Привіт! Привіт, привіт, друзі, привіт, привіт! Привіт, давай п'ять! І ти давай п'ять! І ти давай п'ять! І ти! І ти давай сильно-сильно!
І я хочу, і я хочу!
Давай, давай, давай! О, супер! Усім, усім, усім! Привіт! Привіт, малеча! Як вам? Як мій театр? Вам подобається?
Так, дуже!
Дуже красивий?
Так!
А ви знаєте, хто я така?
Клоун!
Ні, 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 який такий клоун? Клоуни мешкають в цирку, а я Арлекіна. Я акторка справжнього лялькового театру.
А у меня есть маска.
Серйозно? Вам, напевно, теж дуже-дуже подобається театр, так? А бажаєте разом зі мною вирушити у чарівну мандрівку театру?
Так.
Точно?
Да.
А ви готові?
Так, треба білети взяти.
Звісно, вірно, вірно, все треба робити, як у справжньому театрі. Ну що, давайте поринемо у чарівну атмосферу. Але спочатку я хочу спитати у вашої виховательки. Дар'я Геннадіївна, ви відпускаєте діточок разом зі мною? Діти, хочете до театру?
Так!
Так, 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 так.
Дуже хочете?
Так!
Але, дітки, ви знаєте, що в театрі існують деякі правила. Вам Арлекіна про них розкаже. Тільки дотримуйтеся їх уважно. Добре? Тому що театр – це дуже-дуже цікаве та таємниче місце.
Так, звісно.
Так?
Так, так, так.
Відправляєтесь в подорож?
Так!
Ну, тоді добре. Бувайте!
Як чудово, що в мене такі веселі будуть дітки на екскурсії. Так, діти, спершу давайте подивимось сюди. Я чула, що ви все-все-все вже розглядали, так? Що ви тут побачили? Скажіть мені, будь ласка.
Маски.
Маски.
І капелюх.
Вірно, саме ось такі маски одягають на себе справжні актори. Я чула вушком, що ви вже їх приміряли. Невже ви хочете бути акторами?
Да.
Так? Бажаєте? О, як чарівно!
А я просто смотрела.
Сьогодні просто дивився і без дозволу нічого не брав?
Та ні.
Який ти вихований, молодець. Друзі, сьогодні я влаштую так, що ви будете не тільки акторами, а ще й справжніми лялькарями. Уявляєте? Оце так! Ось таку професію ви будете сьогодні осваювати. Найголовніше, найчарівніше місце – це ось ця театральна халабуда. В ній мешкають дива. Ви вірите у дива?
Так.
Так, чудово! А знаєте, А знаєте, яка назва моєї театральної халабуди?
Я вірю.
Називається «Театральна скарбничка». Там різноманітні театральні скарби.
А може, цирк?
Цирк? Ні-ні-ні. Цирк – це інше, трішечки про інше. А театр – це про чарівні історії, які оживають і які ви можете оживити самостійно. Але для того, щоб туди потрапити, треба дізнатися, а які ж там правила можуть бути у цій театральній скарбниці. Давайте подивимось, що тут є за правила. Підходьте до мене ближче, ближче.
Взяти білети.
Так, по-перше, вірно ти кажеш, треба обов'язково входити разом з білетиком. Так?
Так.
Ви вже знаєте, де брати білети?
Так.
Так, у касі. Ми поки що туди трішечки пізніше підемо. Так, давайте подивимось сюди. Що воно таке?
Їжа, її нельзя використовувати, і телефон.
Почекай, почекай, дай повільніше. Дивись, так, вірно, з їжею не можна. Треба насолоджуватися виставою, а не їжею. Саме у моїй театральній халабуді. Давайте подивимось сюди. Що воно таке?
Одягатись нужно.
Одягатись нужно? Ну, не зовсім, не зовсім. Давай стань сюди, щоб було краще видно дівчаткам. Скажи, Гордійчику, що ти помітив тут?
Одіти одяг,
Ні, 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 ні. Ось тут треба знімати верхній одяг. У верхньому одязі, у курточках, у пальто заходити не можна у халабуду. Вам потрібно, щоб було зручно. От як зараз, так? Чудово! Так, дивимось сюди. Що воно таке?
Телефон нельзя.
Не можна проходити з телефоном. Вірно, у вас телефони є?
У мене ні.
Немає?
У меня тоже нема.
Точно немає?
А у меня есть, только оно дома.
А, дома залишився. Ну це чудово.
І в мене.
Тому що він нам сьогодні не потрібен.
І в мене дома.
І в тебе дома. Молодці. Так, а що воно таке? Ось це. Що це таке?
Маска!
Маска,
Треба одіти маску.
Так, треба одягати маски, але це не зовсім так.
Можна вийти з
В театральну скарбничку треба проходити у якомусь незвичному одязі. Не в буденному. Ось, наприклад, як я. От бачите, я красива?
Так, дуже.
Так, дуже-дуже наряжалася саме для вас. От і ви сьогодні будете теж дуже-дуже красивими. Давайте подивимось сюди. Що це за хлопчик такий? Що воно таке?
Орет.
Орёт? Кричить.
Орет, как бешеная корова.
Це означає, що не можна балуватись, кричати.
Кричати.
Так, не можна. А що отут таке? Подивіться.
Театр.
Отут.
Театр.
Тут відбувається вистава, і треба на неї дивитися уважно.
Да.
Так? А що ось тут? Ось тут. Що?
Хлопают.
Якщо вам подобається у театральній скарбниці, треба плескати у долоньки. А ну покажіть. Вмієте, чудово, молодці. Крокуємо далі. Так, що у нас там? Давайте подивимось, подивимось. Прямо, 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 прямо. Почекайте, почекайте, почекайте.
Вешалка.
Так, тут у нас вішалки і тут у нас гардероб, так? От саме тут нам треба залишати свій верхній одяг. Ви сьогодні без верхнього одягу, тож ми проходимо повз, але треба запам'ятати, що якщо ви бачите ось тут вішалки, це означає, що верхній одяг треба залишати саме там.
Билет.
Вірно?
Так.
Так, чудово! Ну а тепер ми проходимо до театральної каси. Так, о, що на нас там чекає?
Билет.
Невже квитки? Так, ми бери, бери перший. Так, другий. Та кожен бере собі квиточок. Так, ще. Підходь, підходь, підходь.
Я на.
Чудово. Так. І ще один, ще один. У всіх є?
Да.
О, чудово!
И у меня.
Це ж мій, я ж теж проходжу за квиточком, так? Давайте покажемо. У всіх є квиточки?
Да.
Показали, показали, ось так. Давайте туди покажемо. О, у нас є квиточки, і ми можемо пройти у нашу театральну скарбничку. Так, шановні, давайте я на вас подивлюсь. Подивлюсь. О, напевно, ви вже готові пройти туди, так?
Да.
Але треба зняти взуття. У буденному взутті не можна. Знімаємо взуття обережно.
Один, два, три. Диво створи! Відкриваємо очі. А ну, давайте подивимося один на одного. О, які ви красиві! Які ви кумедні! О, наче справжні актори! Проходимо до нашої скарбнички театральної. Запрошую кожного. Оп. Діти, я зараз хочу вам показати, де мешкають мої актори. Це не просто актори, це справжні ляльки, так, ляльки із театру. Ну що, подивіться, будь ласка, сюди, яку ширму ви бажаєте відкрити першою.
Я ось цю.
Так, давайте по черзі. З оцієї почнемо. Тут мешкають, дивимося сюди.
Звірята.
Звірята? Ні-ні-ні, тут мешкають не тільки звірята.
А и люди.
Так, вірно. Тут мешкають ляльки-рукавички. Ось дивіться, в мене є рукавичка, але вона не лялькова. Це не лялька. Давайте подивимось, хто тут живе. О, дивіться, так і ось так. Які у нас гарні герої. Кого ми тут бачимо?
Я лисичку.
Лисичка, так, вірно. Ще хто?
Батько, кукаріку.
Так, півник.
Я хочу козака.
Так, почекайте. Давайте з ними привітаємось, помашемо їм. Привіт, привіт, привіт. Так, ми ще з ними трішечки пізніше поспілкуємось. А далі, яку ширму будемо відкривати? Ось цю! О, це цікаво! Так, давайте подивимось. Тут живуть види різного нетрадиційного театру. Давайте сядемо зручнесенько і будемо розкривати. Хто тут? Так, давайте подивимось. О, ого! Так, а тут хто? І давайте ось сюди. Так, Машунька, сядь, щоб було видно усім усім. Дивіться, тут багато різноманітних героїв. От Так, є ось такі котики, так?
І котят.
Дивіться. Почекайте, почекайте, давайте трішечки з ними подивимось, а потім ви зможете їх потрогати ручками. Так, це справжній, мені здається, як хор котиків, так? Але він на ось таких ложках. Уявляєте, що театральні ляльки можуть бути на ложках, на звичайних ложках.
І кухарем.
Так. А оце що це таке?
Чашки.
Це звичайні такі, та, скляночки, так? А якщо так зробити, це справжній песик, так? І він вміє, напевно, гавкати. Так. Раф, раф, привіт, я Бравко, як тебе звати? Ось такий от чарівний песик. Так.
І у нього є ось така гарна команда, так? А що ось тут таке?
Вафли.
Так, ні.
Не, для вафель вот это.
Це для вафель, думаєш? Так, це такі лопатки, кухонні лопатки, так? Я думаю, що у кожної вашої матусі є ось такі. Але якщо подивитися, хто це такий?
Кур, півень.
Півник, так, вірно. А ще тут хто є?
Зайчик.
Зайченя таке маленьке. І з ось такими чарівними лопатками можна робити справжні дивовижні вистави. Подобається вам тут?
Так, теперь ты.
А, давайте подивимось, що там?
Ось тут от я хочу.
Ардійчику, ти мені допоможеш?
І я допоможу.
Так.
А чого один?
О, тут одна, тільки одна лялечка. Але якась вона незвична. Давай подивимось, що це таке?
Вона рухається.
Так, вона рухається.
Ось так. Тинь-тинь.
Тому що це театральна лялька-маріонетка. Ні-ні-ні, не треба так робити. Так, чомусь вона одна, дивно. Я знаю, що у цієї ляльки є багато друзів. Де ж вони сховалися? Ну, ми потім пошукаємо. Пошукаємо? Так, а давайте подивимось під квиточками, що ось тут таке лежить. Сядьте зручнесенько. Отже, діти, наостанок я хочу вас познайомити ще з одним дивовижним театром. Це пальчиковий театр. Уявляєте, його актори настільки маленькі, що ними можна керувати своїми пальчиками. Одягнули на пальчик, і він може бігати, розмовляти і навіть бешкетувати. Дивіться, які вони бувають дивовижні. Бувають ось такі.
Шитые.
Так, їх зв'язали. Бувають ось такі, знайомі вам із мультфільмів, так? А бувають ось такі красиві, плоскі, але дуже-дуже красиві.
И мягкие.
Ну що, цікаво вам спробувати погратися такими ляльками?
Так. Так.
Добре, для цього вам треба перетворитися у лялькарів. А лялькарів, ну як звичайно, їх не видно у театрі. Тому їм костюми та різноманітні образи не потрібні.
Не надо.
Знімаємо свої маски.
Как снять?
Давайте по черзі. Почнемо з Матвія. Матвійчику, яку тобі ляльку дати? Гонщика? Тримай. Так, Ардійчику.
Я Эверест.
Кремеза? Давайте по черзі.
Так. А мне Скай.
Так, а де ж сховалась наша Скай?
Скай. Скай. Я Эверест.
Тримай.
Здорово, брат.
Еверест! А ось, тримай.
Вам було дуже цікаво, що ось тут знаходиться, так?
Так, интересно.
Так, сядьте, сядьте зручнесенько. Так, відкриваємо. Оце так! Ось це так. А ось і вони, ляльки-маріонетки. Давайте я кожному дам пограти. Що це таке?
Кульки.
Це кульки. Так. А знаєте, що воно таке? Знаєте що?
Ні.
Це зараз ми з вами будемо створювати справжніх акторів театру повітряних кульок. Отже, для того, щоб нам створити власний театр повітряних кульок, нам треба ось такі фломастери. Ви малювати вмієте?
Так.
І ось такі повітряні кульки. Зараз ми їх будемо надувати, а потім розмальовувати. Але спочатку вам потрібно вирішити, що це у вас буде за герой. Дівчинка, хлопчик, з волоссям, без волосся, котик, зайчик, як забажаєте.
Я лишь личико кота.
Добре. Так, вибирайте собі колір.
Діти, уявляєте, з ось такими героями ви можете влаштувати свій театр вдома. Ви можете надути дуже багато кульок, роздати їх своїм рідним, бабусям, матусям, татусям, і ви можете з ними ось так от спілкуватися і влаштувати справжню виставу з такими кумедними обличчями. Вам подобається?
Так, давай разговаривать.
Чудово, давай розмовляти, звісно. Як твої справи? О, як з вами весело! Вам сподобалось у нашій театральній халабуді?
Да.
Красиво тут?
Да.
Але на сьогодні все. Давайте помашемо ось так. Бувайте!